Я, як голова обласної державної адміністрації, мені треба, щоб максимально була оброблена земля, тому що це і всі податки, які йдуть до всіх рівнів раз, і також це заробітна плата людям, яких є сьогодні земля, це їхні паї. І мені приємно дійсно сьогодні побачити, як науково все це робиться.
Починаючи вже з закладання урожаю на 2014 рік, ми вийшли, я вважаю, на самі новітні технології, і в нас жодна культура не сіється без комплексних добрив. Це калій, фосфор ми вже закладаємо на осінь і в великих кількостях. Що стосується нашого підприємства, в цьому плані ми <clears throat> на 30 тисяч гектарів землі беремо понад 12 тисяч тонн комплексних добрив. Лише я не говорю про азотні, котрі будемо вносити весною.
Там, де застосовуються сучасні технології, а це розпочинаючи з підготовки ґрунту, використання насінневого матеріалу і проведення всіх міроприємств по захисту рослин, то сьогодні там однозначно, крім високого урожаю, і якість вирощеної сільськогосподарської продукції є вищою. Відповідно, в кінцевому результаті є та ціна, на яку сподівається товаровиробник. Кожен із технологічних процесів впливає на підвищення урожайності. Якщо ми сьогодні окремо говорили не провести вапнування чи розкислення ґрунтів, то це, рахуйте, 30% урожаю ти не добереш.